Audio Jungle.
Добрий вечір. Буду обробляти садочок зараз сумішю бордо проти шкідників. Завтра вам покажу, як розводиться. Сьогодні в мене є тут одна каністра на десять літрів, я її зараз використаю. А інші завтра вам більш докладніше все покажу і розкажу. Приступаю. Вирішив виїхати вечором використати, тому що вітру немає і зручно працювати. Все лягає на дерево так, як треба. Відсутність вітру дуже важлива, тому що коли вітер сильний, все здуває, вам погано наносити розчин на рослину. А зараз зручно. Так, доброго дня. Значить, робимо розчин бордо. Це, відповідно, вапно окремо погасилося в такому відрі. Бачите, відро з трішки плотними стінками, щоб, ну, не розплавилось, тому що вапно має таку здібність, коли воно гаситься, воно кипить. І, і також окремо в теплій водичці розбавили мідний купорос. І потім будемо додавати мідний купорос до вапна і помірно розмішувати.
До однорідної маси. Пакет, який я купив, це п'ять літрів на п'ять літрів води, вапна і на п'ять літрів мідного купоросу. На виході має отриматись десять літрів ось такої рідини. Розмішую і залию пульверизатор. В будь-якому випадку ми заливаємо цю рідину в наш прилад, яким ми будемо оприскувати дерева, тільки через сито. Тому що там можуть бути і пісок, і ті самі частини, які не повністю розчинилися в воді. Ось, бачите, не проходить. Відповідно, десь пісок вже забив ситечко. Тому рекомендую тільки через сито, щоб вам не пошкодився прилад. Ось як виглядають дерева, які я вчора вечором зробив. Вчора вітру не було, сьогодні чуть є, але все одно потрібно працювати. Я вже знарядився всім потрібним, йду далі допрацьовувати. Я вчора не встиг, але трошки почав. Сьогодні буду доробляти те, що вчора не закінчив. Робота є, треба ставати за вітром і ближче до дерев, щоб не так вітром розносило.
Що першим скажу? Розчин з вапном, я вам пораджу брати з собою такі речі, які ви не боїтесь зіпсувати, тому що зразу забрудняться. Не вистачило мені розчину, зараз буду розводити звичайний мідний купорос. Я взяв з собою термос води, тому що його треба розводити в теплій воді. І буду далі продовжувати. Ну що, будемо зараз робити трьохвідсотковий розчин. Беремо три пакетика одновідсоткового. Я вже знав, що в мене, можливо, буде брак рідини і не вистачить. Я взяв з собою в термосі кип'яток, це холодна вода десять літрів. І зразу прямо розведу всередині пульверизатора. Так, першим налию чуть води холодної. Є. Тепер з термоса кип'яток. Є. І висипаю туди зразу мідний купорос. Це буде вода тепла. Щоб ви розуміли, розчин бордо ми так не зможемо розчинити зразу на ділянці на, в саду, тому що там потрібно гасити вапно. А з купоросом трошки простіше. Він там зараз ми побовтаємо, його розчинимо в теплій воді і будемо зразу обробляти дерева.
Так, це в мене вийшов трьохвідсотковий розчин. Ось. Він там весь. І так його розбавляю. Сміття прибираємо. Все, я порухав бачком, побовтав, він розчинився. І додаю води до десяти літрів. І приступаю до роботи далі. Це я працюю вже звичайним мідним купоросом без вапна. Розчин з вапном закінчився. Працюю звичайним без вапна. Обробляємо дерево з усіх сторін. Ну, бачите, там, де з вапном, він відрізняється. Обробка, дерева біленькі, синенькі, з таким синуватим відтінком. Але ефект що той, що той однаковий. Головне прибрати ось ці захворювання. Завдання мідного купоросу забрати ось ці нарості шкідників. Ну і не тільки ці, ще й ті, що там шкідники, які залишились після зимування, має прибрати цей розчин. Зверніть увагу, оця сітка, що я ставлю від захисту від зайців, дуже добре пропускає рідину, яка має обробити стовбур дерев. Вона не заважає. Рідина лягає рівномірно.
Я поставив замітку, де я закінчив. Все. Доробляємо садок далі. Ще залишилось раз, два, три, чотири ряда. Я взяв на всяк випадок ще додатково три пакета. Води тільки що набрав. Я думаю, що вистачить і вдасться сьогодні зробити повністю всі дерева. Якщо робити з вапном, трошки гайно. Ну, довгий час потрібно гасити вапно, розбавляти. Я згоден, рідина і взагалі обробка з вапном краща. Але на такий час маємо те, що маємо. Я приїхав і мушу встигнути все зробити в один день. Ну, в два. Бо часу обмаль. Вітер трошки, але виходу немає, треба працювати. Обходжу дерево з, інш... з різних сторін. Розхід розчину трошки більший, тому що вітер зносить на сторону. Але так по-обережному це грушки. Бачите, як хмара зносить в сторону, треба ближче до стовбура. Ну що сказати, немає коли чекати, вітер вітром. Взагалі правильно, коли вітру немає, але він дуже маленький, сьогодні трошки більший. Працюємо, тому і затрати більші на рідину. Ближче до стовбура працюю. Вирощуємо яблука. Молодий садок. Ну що, перша, ну, друга частина обробки весняного садка завершена. Так що приємного перегляду. Якщо щось роблю невірно, вказуйте. Обов'язково використаю в розвитку садка і вирощуванні яблук. Все, до наступних зустрічей. А я вже покропив Мідним купоросом, дещо розчином бордо, купорос з, з вапном, а де просто мідний купорос. Але дерева оброблені. Все, пока.